Mm.
Смачно?
Мені дівчата дуже рідко готують. Мам, мам.
Дякую за Женечку.
Ой, як мені це приємно чути.
На камеру.
Ідеальна невістка, знаєш.
Просто добавь води. Ні. А взагалі-то я так сумую за тими часами, коли у тебе виникли якісь проблеми. Ти пішов, нарвав на черешні листочки і порішав за бабки все.
Всім привіт! Це мій YouTube канал. Ми тут говоримо про українське, готуємо українське, популяризуємо українське. Сьогодні е, я буду не один. Сьогодні до мене додому завітала е, Даша Астаф'єва. Людина все і танцює, і співає, і якщо треба, може дати трохи кувирок.
Кувирок.
Так зробиш.
Ти знаєш, я зараз все змінила просто на українка. Даша Астаф'єва, українка.
Українка. Я...
Рада, що ти мене запросив. Дуже дякую.
Мені дуже приємно, ми з тобою, бачиш, як одягнулися, не домовлялися, ми з тобою Україна.
Да, класно, домовлялись.
Тобто ти українка, я українець.
I see you flag.
Якщо вам подобається, як ми, як ми одягнені, ставте лайчик, підпишіться і нехай все буде прекрасно.
Я до тебе прийшла із стравою моєї бабусі, це тата, татова мама, яка завжди, коли приїздила до нас в гості, я вже все відміняла.
Угу.
Всі свої стрілки на вулицях, всі зустрічі з друзями, бо ми всією родиною готували цю страву. Це буде е, лапша на е, бульйоні з когута.
Ого, нічого собі.
Лапша не, не ту, яку ми купуємо, а лапша, яку ми приготуємо самі. І все це зараз дуже гріє. Тому отакі сімейні страви, те, що готує мама, вона, воно мені завжди здається, знаєш, таким супер лікувальним, е, тим, що тебе врятовує у такі складні часи, як сьогодні наша країна переживає.
Не.
Тож я хочу звернутися до всіх, що мамині, бабусині, татові страви треба завжди зберігати.
У мене мама, вона постійно має от такий записуватися засмальцований записник. І я...
Так, а це, знаєш, ускладнювач цієї задачі. Мам, дай рецепт. Вона не пише, вона фоткає ту страницю.
Вона фоткає, да, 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 а вона заляпана, жирна.
І коли... І...
В коментарях просили рецепт соусу з агрусу, лови.
Боже, моя рибка, якого року?
Лови! І що мама хоче, щоб я з цим робив? Я... Це лав. Якщо у вас, і ви знаєте, що таке засмальцований записничок, то пишіть в коментарях, чи він був у вас такий, і напишіть якийсь рецепт з того записничка, бо там інколи таке можна знайти, там якийсь салат, корзинка, шуба під сто п'ятдесят літрами майонезу, а потім якийсь...
Свинячі писочки.
Да, сьогодні писочки з медом за, за рецептом сусідки. Знаєш, там, типу, звідки...
Да, тьотя Галя сусідка.
Да, да, там треба взяти, типу, звідки ти цей рецепт взяв? І ти кожен раз, хто це за люди? Що за персонажі? Добре, давай, давай готувати.
Ну що, робимо бульйон з когуту.
Значить, ти, ти кажеш, да, вода є.
Давай.
Когуту. Е, когуту.
Когут. Варимо приблизно годину.
Ти що, мене на інтернет знімаєш?
Так, значить далі, дивися, ти, ти поки нарізай те, що тобі треба нарізати.
Нарізаємо. Да.
Е, я буду робити печиво, бо в мене страва дитинства — це печиво. Я, я пам'ятаю, як тато навчив мене готувати борщ, і я плакав, бо тато мене сказав, це була моя перша страва, насправді, я згадав нещодавно це.
Капець.
І він такий, пам'ятаю, ріж капусту. Отакий я, такі ці рученята, така капустина, я такий ножем іць, і не можеш, і не можеш.
Да, маленький, да?
І таке мене, я плакав, ридав, ріж капусту. Я...
Капець.
Оце, знаєш, то з того моменту мені ото накриши щось, наріж, це стрес. Тому, е, але з мам, мама потім колись мене навчила готувати пісочне печиво. Це таке було, отаке ото рученятка, ото ті вершкове масло, отак все, знаєш, під мишками, отут везде.
Жека, це капець.
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй.
Так, чик, сюди.
Боже, Жека шоумен.
Беру е, трішечки вершкового масла е, і беру е, потім ще розпушувач. І все, це найпростіше, най, найлегше. Я розказав про свою страву. Розкажи трошки про своє дитинство. Що в тебе най, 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 найпозитивніші якісь моменти?
Так, розкажу. Ти знаєш, от, мабуть, оці сімейні моменти, в нас у сім'ї всі дуже дружні. І сім'я завжди була дуже велика. Коли збиралися в бабусі, збиралося близько там двадцяти людей. І всі співали пісні, всі разом готували картоплю, обов'язково варили борщ. Ще була дуже така цікава страва, я зараз от не можу знайти ікра карпа перемішувалася з пюре картофельним, картопляним пюре, і пирожки, начинені картопляним пюре із ікрою карпа. Це капець, така смакота.
Серйозно?
Або якщо не пирожки, якщо пиріжки були е, солодкі, прабаб-, прабабушка готувала, то готували е, ікряники, називалися, такі котлети із ікри.
Угу.
Їх з цибулею перемішували, ікру. Е, блін, це, да, це такий делікатес.
Коропа, типу?
Це делікатес саме, е, саме, так,
Так, чекай, пирожки фаршировані картошкою з ікром коропа. Е, я це запишу, якщо з твого дозволу.
запиши,
І обов'язково воно з'явиться на сайті. Ти не проти?
так, зробимо.
Ми можемо написати, що це від твоєї бабусі?
Ти що, бабушка твій фанат?
Ну так ти що, я ще сфотографуюся, вийду.
Ти прислала ссылку, я сіла, думаю, чи хватить того інтерне-, інтернету, чи не хватить того інтернету. Подивилася від початку до кінця.
Хватило інтернету, так?
Да, хватало, хватило інтернету.
Сподобалось?
Да, так ти що.
Ну все. Ну тоді все.
Так, Клопотенко топ. Що в тебе такі ножі тут?
Тупі? Ножі на, на мій ніж тримай.
Давай.
У мене чоловіка в хаті немає просто.
<laughs> Угу.
Так, ти нарізала моркву, дрібно, кидаєш туди моркву.
Жека, до речі, дуже гарні досточки.
Е, дякую, досточки прекрасні. Е, у мене є прекрасний сайт. Е, на сайті є в мене інтернет-магазин прекрасний.
Да, о, я хочу.
Е, і інтернет-магазин, тому бо під цим відео в описі ви можете заходити е, і е, купувати прекрасні різні штуки з нашого онлайн, онлайн-магазину.
Я.
Чо? Дякую тобі за нативну рекламу. Я взяв тісто трішечки в холодильник, щоб воно трішки охололо, щоб потім я міг зробити печиво.
Угу.
Далі в мене ще є сир, але це вже пізніше. Давай зараз будемо робити локшину, будемо робити, так?
Угу.
Давай я тут два жовтки, водичка і буде все суперочок. Пересипай яйця. Чик, є, готово. Так, додаємо трішечки водичечки і будемо замішувати. Тісто це як продовження тебе.
А я ти що, в мене постійно якась містика з тим тістом.
Чого?
То не підійде. Хліб недавно пекла. Отакі два кирпича, отак і лишилось.
Так, ти за якими рецептами готуєш?
На Ютубі. А треба за маминими.
Е, або за моїми.
Або? За твоїми? А в тебе є рецепти? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, скинь в лічку. Знаєш, а то хлопці скидають одне в лічку, а я у Клопотенка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, скинь в лічку.
Да. Будь ласка, будь ласка, скинь, скинь. Я тобі скину. Я, я, я тобі скину е, чотири фотографії їжі е, і дві не їжі.
І дві.
А ти дізнаєшся, а ти, і ти така тин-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 тин.
<laughs>
Ну, коротше, ну ти що, у мене ж ну, ти найбільший YouTube канал з їжею. Ти що, най, найбільший сайт в Україні з їжею. Там є всі рецепти. Як тільки ти хочеш, ти відчуваєш, що там не, ну щось не так, пиши мені, я тобі допоможу.
Угу.
Ось так гарненько просто над однією руч- рукою вимішувати, поки воно не буде гарненьке. От і все правило.
Угу, угу.
Можна отак його перекласти і можна двома руками жмакати. Поки ти можеш жмакати, ти жмакай його поки. Жмакай ніжненько. А поки давай згадаємо ще ем, такий, знаєш, приємний момент. От я пам'ятаю в дитинстві цю фішечка, коли, м- коли холодильник на Новий рік все складали місяць. І типа не можна було ковбасу трогати.
Угу. Ти що? Я колись батьки поїхали, я не пам'ятаю, у, у інше місто, їх не було неділю, бо вони виростили помідори і огірки і поїхали їх торгувати. І приїхали, і привезли цілий блок Снікерс чи Марс. А ми не то, що не бачили, ми сахар їли. І той блок Снікерса чи Марса мама видавала один батончик, вона різала на сім і потім на два. Кусочок понеділок, один кусочок брату, один мені. Блок стояв, і я потім як з цепу зірвалася. Я отак об'їлася тими снікерсами і лягла отак на пол. Думаю, навіть якщо я вмру зараз, то...
Пам'ятаєш, цей був напій такий, ці напої такі жовті п'єш, і в тебе потім все рот, рот весь жовтий, а ці цу...
Да. Ти що? Ті напої треба було колотити.
А...
Я навіть не доходила до того, щоб заколачувати. Я так в руку висипала і так юлки з'їдала. Помниш?
Да, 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 да.
Просто добавь води. Ні. А взагалі-то я так сумую за тими часами, коли у тебе виникли якісь проблеми. Ти пішов, нарвав на черешні листочки і порішав за бабки все.
Не сумуєш? Жека мене майже розкатав.
Розкатав твоє тісто.
<laughs>
Окей, норм? Тобі товщина подобається?
Так.
Я роблю отак.
Да, да, да.
Наче ми беремо так, під, згинаємо один під одний. І у нас виходить така жалюзі.
Ага, бомба. Красиво.
Жалюзі? Ж... Ой, чуть жалюзі не розпалося. А ти будеш різати, що ти? Ми ж команда.
Угу.
Давай, ріж. О! Отлично.
О, супер.
Отак. І все ріж.
Ти знаєш?
Поки у нас тут така психологічна хвилинка, ми мовчки нарізаємо і мовчки медитація.
Медитація.
Скажи мені ще, а за що ти найбільше вдячна своїм батькам?
Ти знаєш, я нещодавно розумі... зрозуміла, що от є явні моменти, коли я розумію, що ми з братом гарно виховані. Я з дуже з маленького міста. Раніше це було Орджонікідзе, зараз його звуть Покров. Коли я жила, було тридцять тисяч населення. Ну там точно не до леді, не до джентльменів, бо леді і коров пасла, і картошку садила, і сапала город, все робила леді.
Ну да, ну да, да, да. Дай тебе обійму. Леді, леді.
Але так багато ситуацій, коли ти за великим столом, або, або у якихось ситуаціях, коли тобі кажуть, блін, ну справжня леді, звідкіля ти? Я кажу, Заржо, це десь в Франції. Мабуть.
За що я вдячний батькам? Не знаю, сам спитав питання, але таке, е, мабуть, я найбільш вдячний батькам е, ну, за підтримку, що вони мене постійно підтримували.
О, скажи, скажи, да, да, скажи, скажи.
Ну, папа мене навчив працювати. Оце, звісно, я пам'ятаю, що ці мучення, що я з шести, семи, десь не семи, десь з восьми років їздив на дачу, от на велосипеді, на електрички.
Дачу. А ти пам'ятаєш, коли вийшов серіал «Рабиня Ізаура»?
О Боже.
Ізаура наша рабиня.
É a nossa escrava. Escrava?
Рабиня?
У всіх дачі стали фазендами.
Фазендами, да.
Пам'ятаю, як е, заїжджає машина, і моя сусідка каже, за мною дедушка приїхав, ми уїжджаємо на всі вихідні на фазенду. І це я зараз, ми зараз згадуємо, вчора бачилися з батьками, і я кажу, мам, ну чого звали фазенда? Ну це ж так тупо, в Орджонікідзе фазенда.
Нам треба зробити такі печивка, бачиш? І єдине, що е, нам треба ще взяти сир і додати трішки, трішки сиру натремо, для того, щоб він, він був трошечки сирний. Сир можна вкладати е, зразу в тісто, і воно буде таке прикольне, солонувате, або трошечки зверху.
Угу. Угу.
Зверху воно може трішки підзапектися, а поклади трошки, якщо хочеш туди, отак, тільки небагато.
Угу. Угу. А скажи, от є чіткий рецепт. двісті грам того, триста грам того, одна ложка того. А ти раз ти трошки своє додаєш, да? Скажи.
Ну, так роблять всі.
Тато каже, Е, е, сугубо строго додавати перець і лаврушку після того, як закипить. Перше в кастрюлю.
Лаврушка і пере...
Перець, лаврушка, вода.
Конець.
Конець связі, тато.
У мене є сусідка тут. От через двері живе. У мене був рецепт гарбузовий суп з голубим сиром і з чаєм. Дуже унікальна штука. І вона підходить до мене і каже: Женя, їдемо в ліфті, дякую тобі, рецепт гарбузового супа просто unbelievable. Я кажу, правда, ви відчували той сир, поєднання, це класно. Вона така, правда, сир я не додавала. Я кажу, ну, добре, а ну з чаєм, ось ця терпкість, після смак. Вона каже, я їй чай не додавала. Я кажу, ну добре. Вона каже, але дякую за рецепт. Тобто вона просто взяла, перебила гарбузи з вершками.
Ага. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Да. Ну, да. Окей. Тримай.
Угу.
У мене міцно. Так, нижче, нижче. Отак. Оп. Є. Відправляємо до духовки, температура сто вісімдесят, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Клас.
Ну, двадцять хвилин і буде все окей.
Так, а у мене до тебе зустрічне питання.
Давай.
От е, для мене це дуже такий е, важливий фактор у відносинах.
А.
Коли ти вже зрозумів, що це вона, що це твоє, і ти ведеш знайомитися з мамою. От як мама? Мама щось готує, або мама щось, може, співає, або показує якісь твої фотки дитячі. Як мама тебе маленького презентує?
О... Зазвичай тато там бере все. Тато в мене як конкурент. Якщо я приходжу і показую дівчину, то я кажу тридцять секунд, і її вже немає. Він вже пішов їй квартиру показувати, там дачу, все, вони там уже, ну що, як, куди. Я такий, понятненько, тобто, в принципі, е, да, ні, я, да, я просто, да, з, з того моменту, як, як з'являється тато, е, і він вже знайомий з мамою, якщо що, і вони там уже між собою є.
Ти втрачаєш. <laughs> Виходить папа на арену. А знаєш, як у мене? А, мама там починає щось розповідати, якісь дитячі історії, і заходить в кімнату батько з гітарою. Tell me something, girl.
Girl. <laughs>
Are you happy in this modern? І все. Всі затихли, вже всіх сльоза. Тато, коли бере справу у свої руки, то все, тишина.
То все, тишина, да. Угу.
Готуйте носовички. Зараз вже ще трошки.
Окей, коли ми додаємо локшину?
А, дивись, картоха готова, вже можемо додавати.
Давай так.
Підожди, я забула дещо важливе. Ми забули нарізати укроп. Перед тим, як додавати лапшу, ми ріжемо гарно, міленько ріжемо укроп.
А ти любиш маленькі ночі чи великі?
Так, я люблю велике, ти що? Я все люблю велике.
If you know what I mean.
Є.
<laughs>
Nice English, до речі.
Thank you. I usually go to school by bus.
А тобі сказати смішне?
Да.
В мене бабуся вчителька англійської мови у сіль- сільській школі. Я коли приїздила, я кажу: "Ба, я до тебе зайду". "Ой, не треба, ти зараз зірвеш мені урок. Не треба". А на уроки там вісім учеників, десять.
Ну да.
І вона така, я заглядаю: "Неля Федорівна", вона: "Так, до нас провірка із гороно. Всі піднялися, клас стає. І такі всі: це turn the left, turn the right, да, да.
Turn it right. Dance, dance.
І, це, і всі, все, що можна, показує. А діти, знаєш, о, плейбой!
Плейбой прийшов, плейбой, плейбой зайшов, да?
Виходимо з школи, йдемо по підручку. Бабушка каже: "Ось зараз прозвонить дзвоник і почнеться". Йдемо, тільки дзинь, дзвоник, і вони всі: "Секс!"
І всі пацани повибігали.
Із вікна, плейбой! Бабушка каже: "Тільки не обертайся". Блін, гарно, це, знаєш, зараз так згадую. Тоді це казалось, блін, капець, бідна бабуся, а зараз це так смішно.
Ну, типа, це прикольно, типа, да. Секс, плейбой. Окей, so what we do next?
<laughs> What we do next? Додаємо наш укроп.
Нічого.
Багато.
Технологічно цікаво.
Потім додаємо лапшу.
Ну давай. Локшина. Єп. Локшина. Часто хлопцям вивішуєш локшину?
<laughs> І хвилин десять, і воно готово. Блін, яка класна поварьошка! Де ти взяв?
Мені подарувала моя партнер по, по бізнесу.
Блін, яка гарна, дуже. Так, все я накладаю так, як накладали спочатку.
Правильно, роби так.
Картопля. І потім у кінці додаємо лапшу. Що у тебе? Вау, що тобі допомогти?
Оп, обережно, обережно. Диви, які мене печенята.
Вау, ну смачненько пахне.
А! А!
А,
А!
а пахне?
Угу.
А пахне є.
Ням-ням-ням-ням-ням. Так, е, ну що, я, я пропоную зробити таку річ. Я, давай позвонимо мамам.
Давай.
Да, я зараз позвоню мамі своїй.
Зараз нам буде.
Алло.
Мамо.
Мамуся, це Даша, Даша Астаф'єва.
Дашенька, отак Женя мене й підставляє завжди, розумієш?
Да, ну нічого страшного, ми, знаєте, весь, всю передачу балакали про вас. Дуже хочу вам подякувати за Женю, він дуже вихований, чемний і завжди одна насолода з ним бути в одному кадрі.
Ой, як мені це приємно чути, ще головне, що куди ще й маму додали, правда?
Ну, кай мама.
Ото.
Да, у нас сьогодні випуск про рідних.
Ну, все, цьом-цьом, папі привіт.
Женя, ми не приїдемо, ми думали їхати, але тут передають такі погодні умови, що ми вирішили трошки тут відпочити.
Ну, тоді, тоді хорошо, відпочивайте.
Обіймаємо вас, бережіть себе.
Все, цьом-цьом, пока-пока вам.
Да, дякую за добрі слова. Всього доброго, обіймаю,
Пока-пока.
По-перше, я маму навчив робити кружальця. Мам, мам, дивися, а ми з Дашою записуємо кружальця, і я тобі розказую, я розказую, що ти в мене крута і вмієш теж робити кружальця. А ну зроби кружальця, прийшли назад, добре? Телека.
Гарного вам дня, дякую за Женечку. От я вмію бути мілашкою, да, на камеру.
Короче, да, ти під, да, да, така іде, ідеальна невістка. Мама щось і записала.
Женечка, привіт! Вітання Даші. Я дійсно вмію, тільки єдине, що в мене ще з очима не все виходить гарно.
Ну, це вже таке, таке все.
Треба мамі дзвонити, а я не можу спинитися їсти печення.
Ну, е, смачно.
Дуже смачно.
А я собі замовив дерев'яну ложку, буду щось їсти твою суп.
Ти знаєш, я чомусь думала, що вони солодкі. І ми будемо...
Ні.
Дода... Можна їсти з оцим печенням.
Так це щось типу.
Я думала, це десерт.
Голова! А як твою маму звати?
Іра.
Угу. Мою Олена.
Приємно.
м-м.
Смачно?
Мені дівчата дуже рідко готують. Це прям дуже рідко.
Ха-ха-ха. Мам, мамуся, ти привітайся.
Алло.
Вітаю, вітаю.
Е, Женя, вітаю.
Дуже приємно, радий чути вас.
Мамчик, ти знаєш, готували е, лапшу, е, домашню лапшу, там, де сам ліпиш. Ну, папину коронку.
Да, да.
І Женя додав, приготували пісне печення із сиром зверху. Так смачно, ти не уявляєш. Дуже класно. Так що беру Жеки рецепт.
Да.
Папі, папа, якщо дозволить, додамо до його <laughs> супу. Я дуже люблю і дуже сумую.
Да, і ми тебе любимо. І ми тебе любимо, доць. Все буде хорошо, не переживай.
Да.
Все буде добре.
Путін хто?
Да, ну я не можу, я ж на роботі нахожусь.
Правильно.
Мама на роботі.
Мам...
А так би сказала.
Погано.
Ні, ну ми знаємо, ми знаємо, там.
Ну все, слава Україні!
Да.
По-моєму, це знають всі. Героям слава.
Правильно, правильно. Все, дякую вам, дякую за.
Все, дякую вам, мам, цілую.
Дякую.
І я вам дякую.
Дякую. От Жека, ну такий теплий.
О, дякую тобі, що ти прийшла. До речі, я тобі ще футболку хочу подарувати.
О, який фокус.
Дивись, ти будеш червоненький, написано борщ.
Боже.
Одягнеш, потім фоточку мені пришлеш, я скажу, о так, борщ буде в найправильнішому місці, розумієш? Там, де йому...
Дякую дуже.
Добре, все, всім, всі дякую, лайки, коментарчика.
Готуйте, дзвоніть, підписуйтесь на Жеку.
О, чекай, на, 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 твій, на твій канал треба. Чи ж ти що, у тебе ж є тепер кулінарний канал.
А, так. До речі, мій е, перший випуск був із Євгеном Клопотенко.
А, і треба...
Хто не знав, підписуйтесь на нас, ставте лайки, дзвіночок.
Да. Посилання буде десь або тут, або під, під цим відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь, там е, Даша готує, е, і там дуже...
Якщо не бачили випуск з Євгеном Клопотенко, будь ласка, заходьте, подивіться. Він дуже класний.
Ну все, така тут пям-пям-пям. Все. Е, до зустрічі в наступних ефірах. Можливо, ще прийдеш, буду годувати, го, вчити тебе випікати.
Ваше спече.
Да, все.